План бажань, які залежать від інших, здійснюється чи не здійснюється, незалежно від того, хто його пропонує. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі дев'яте жовтня середа, і у мене на каналі в середу ви можете подивитися програму «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би, щоб ми поговорили про ситуацію, яка склалася щодо зустрічі, яка планувалася дванадцятого жовтня групи підтримки України в форматі «Рамштайн». Там мав головувати президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Він був, в принципі, ініціатором, там мав бути і саміт, такий чотиристоронній. Перед цією зустрічю групи «Рамштайн» Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Німеччина і Франція, вони мали зустрітися на рівні керівників держав, урядів. І там, як мені видається, мали бути прийняті якісь важливі рішення, і нас, безумовно, цікавить, які рішення могли бути прийняті щодо України. Адже саме Рамштайн, цей формат, він і передбачає підтримку, координацію допомоги Україні в війни проти Росії. На Сполучені Штати Америки насувається ураган Мілтон, він має найвищий рівень категорії п'ять. Там він має, ну, говорить, буде, напевно, один із най-най таких жахливіших, найсильніших за останні сто років. До речі, в Україні навіть я бачив, читав думки, що, ну, що той ураган, чого він не хоче приїхати, той Байден, він не хоче Україні допомагати, у нас тут війна і таке інше. Насправді це для Сполучених Штатів Америки дуже важливо, особливо під час передвиборчої кампанії. Однозначно Джо Байден не міг залишати Сполучені Штати Америки, щоб республіканська партія, кандидат від республіканської партії Дональд Трамп використав його відсутність як те, що він, ну, не надає потрібної уваги внутрішнім політичним, внутрішнім питанням Сполучених Штатів Америки. А вони, як би нам цього хотілося чи не хотілося, подобалося чи не подобалося, але вони є, ну, головними при виборі, при голосуванні. Тому треба бути тут, я би так сказав, ну, об'єктивним і не говорити, і не писати про якусь зраду, бо знов там багато вже зараз різних є заяв, якихось суджень, що Байден не хоче нам допомагати, Демократична партія погано нам допомагає і таке інше. Цей, ну, Рамштайн, я сподіваюся, він дійсно перенесеться після того, як цей ураган Мілтон, який там має середина четверг в ніч досягнути західного узбережжя Флориди, що він все-таки буде, наслідки мінімізовані. Джо Байден вже звернувся, щоб громадяни Сполучених Штатів Америки евакуювалися з цих районів, які можуть зазнати от, наслідки від цього урагану.
І після цього все-таки зустріч відбудеться. Від зустріч відбудеться, і ті чутки, які ходили, зокрема те, що, можливо, формально буде запропоновано запрошення України в НАТО, це було би дуже для нас насправді добре, що все-таки воно буде озвучено, не говорячи там про інші якісь рішення, зокрема і допомоги Україні. Щодо дозволу завдавати удари вглиб території Росії зброю, яку постачає Захід, зброєю далекої радіусу дії, я думаю, що, ну, знову ж, я вкотре про це говорю, що це варто було робити у свій час не публічно і, напевне, і не публічно. Ну, такі речі були би і простіше е, дозволяти. Зараз ситуація, як мінімум, на мою думку, до п'ятого листопада, ну, в публічній площині навряд чи це можливо. Хоча не публічно, я би дуже хотів, можливо, вже це рішення прийнято, ми також про це з вами вже говорили, щодо ракет «Скальп», «Шторм Шедоу». І ця ситуація там з тими ракетами, можливо, там треба було таке, ну, щоб узгоджувалося питання Сполученими Штатами Америки, про це говорив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, що, можливо, це рішення вже прийнято або буде прийнято на тій же зустрічі. Також виникає питання, що тепер буде з планом перемоги. Там навіть знову ж зараз появилися чутки, Блумберг пише, що ніби Зеленський там пом'якшує свою позицію щодо закінчення війни, що вже там нема таких вимог кордонів, виведення військ і далі. Ну, побачимо. Насправді, я думаю, що дійсно після зустрічі в Рамштайні, я сподіваюся, воно таки відбудеться, буде перенесена дата, нам буде всім це все зрозуміло. Хоча, на мою думку, ну, ситуація виглядає, м'яко кажучи, дуже дивно, що українці так і не були ознайомлені з цим планом перемоги. Чи я не знаю, як його назвати, це план перемоги, чи це план закінчення війни. Ну, я вчора вам говорив, що формула миру, саміт другий, про який також дуже багато говорили, він також переноситься. Він не відбудеться в листопаді цього року, я так розумію, що навряд чи він відбудеться і в цьому році. І тепер, ну, з моєї точки зору, важливо все-таки розуміти, наскільки оцей заявлений публічно, про який дуже багато говорили, цей план перемоги, він є реальним, бо, знову ж, іноземні ЗМІ пишуть там про речі, які не зовсім приємно читати чи чути, стосовно того, що тільки деякі там моменти є такі, які заслуговують на увагу, там, в принципі, конкретики такої нема, що треба доробляти. Ну і сам Володимир Зеленський говорив, що е, він там представить вже конкретні якісь дії буде, щоб і наші партнери конкретні дії, був відправлений начальник Генштабу Сполучених Штатів Америки, тобто ведеться робота. Я сподіваюся, що ну, разом з нашими партнерами все-таки якийсь план буде мати вигляд плану, а не вигляд якихось бажань чи вимог, як насправді, на мою думку, зараз це десь і виглядає.
І ця вся ситуація, ну, навколо і Рамштайну, і цього плану перемоги, на жаль, відбувається не в самий кращий момент, коли на фронті російські війська, вони десь скоріше, десь повільніше, але вони продовжують просуватися. Я не є військовим експертом, я про це неодноразово говорив і буду наголошувати. Я тільки слухаю тих військових експертів, які, на мою думку, ну, варті того, щоб до них прислухатися. Це в першу чергу іноземні військові експерти, які так чи інакше можуть об'єктивно оцінювати. Деякі наші, ну це навіть не експерти, а військові, які в свій час там командували певними родами військ, коли вони дають певну оцінку, от я до них прислухаюся. Там дійсно є багато питань щодо там і то їх ешелонів оборони, чому вона не була побудована. Там є багато питань, чому інших речей не було зроблено вчасно. Знову ж не хочу про це говорити, хай про це говорять ті військові, які мають на це право, бо вони мають відповідний досвід, фах, освіту. Але, ну, ситуація для нас, як на мене, ну, виглядає зараз не дуже сприятливою для якихось там перемовин і все таке інше. Тому я не здивуюся, що ні Росія, ні її там найближчі союзники, зокрема там Китай чи Бразилія, вони не збиралися їхати на другий саміт, який дуже-дуже хотіли провести в Офісі президента, але знову ж, яка мета була цього саміту, крім якихось загальних фраз, тобто мова ж не йшла про якийсь мир, бо вже потім появився і план перемоги паралельно. Ця ситуація, на жаль, ну, на мою думку, виглядає як більше заговорення реальних проблем, викликів, які стоять перед країною, а не прийняття відповідних рішень. Отже, були, безумовно, у мене, як і у багатьох, сподівання, що на зустрічі в Рамштайні дванадцятого жовтня будуть прийняті якісь важливі рішення, які, ну, здадуть нам розуміння, що і як буде далі відбуватися. На жаль, це поки що переноситься, сподівання залишаються сподіваннями, але, як кажуть, надіємося, що ці сподівання стануть реальністю. Також сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, а хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!